Вітаю всіх! Дивлячись на голосування, тепер я бачу точно всю сегментацію моїх глядачів. І тепер можна працювати. Не так давно до мене звернулися дві українські студії з пропозицією глянути їх ігри. І я, як небайдужа людина, погодився пограти в них. І от що ми маємо. Перша гра — це Echo of the Sun, гра головоломка від розробника Outer Realms і задачки з різними променями, кулями і механізмами. Все це тримається на історії, в якій ви маленька принцеса, яка після того, як піратські кораблі розбомбили все ваше місто, знаходить певну енергетичну древню сутність, яка не приймає людство, або просто їх ненавидить, або не любить. І тепер з цією жовтою кулькою ви маєте відновити все ваше місто, використовуючи енергію від розгадування загадок. Самі загадки, як на мене, на доволі такому середньому рівні. Деякі головоломки елементарні, деякі складні, але частенько буває так, що ви можете просто натикати щось, незрозуміло що, і у вас все вийде. Так як я сам по собі не часто граю в якісь головоломки або подібні ігри, порівнювати з чимось я їх не можу. Але я не кажу, що головоломки якісь погані. Думаю, на кожен товар знайдеться свій покупець. В грі присутні ен пі сі, з якими можна поговорити і збирати певні шматочки інформації про навколишній світ. Але цей момент я вважаю одним, напевно, із найслабшим в ігрі. Машинна озвучка і інколи просто непотрібні діалоги не додають грі загадковості і занурення в сам світ. І, як на мене, тільки забирають магію цієї гри. Але, незважаючи на це, гра не являється якоюсь поганою, а спокійно грабельною. Ціна в стімі на неї не кусається, тому ви спокійно можете витратити декілька десятків або просто десятки годин на неї. Хтось запитає, а чому ти розповідаєш про дві гри в одному відео? І я скажу вам, бо я задовбався робити п'ятихвилинні відео. А ще тому, що ці дві ігри зроблені на подібних асетах. Як каже чат Д Ц П, на низькополігональному нереальному Євгенію п'ять. Тому по стилістиці вони можуть вам здатися як одна гра. Далі розповім вам про український dungeon crawler Titans of the Past від розробника Devil Dozen Games. І на початок скажу, що це лише демка гри, але, як правило, в демці завжди показують все найкраще. Тож ваш старт починається із кімнати в підземеллі, де вам показують, як треба ходити, розповідають повністю всі механіки гри, а може й не повністю, бо я майже нічого не читав, але незважаючи на це, все одно багато чого не зрозуміло. Чому, коли ви ходите, вас починає хтось бити, а коли стоїте, навпаки, ніхто вас не чіпає. А в цьому є найбільша родзинка цієї гри, тому що весь екшен відбувається під час того, коли ви ходите, або ж робите певні дії. А коли ви стоїте, весь світ повністю замирає, і у вас є час подумати, як вам діяти далі. З самого початку вам доступно чотири класа героїв, такі як гном, людина, чаклун і розбійник, як я зрозумів. В грі є українська мова, але я бачу, вона ще не до кінця дороблена. В кожного із персонажів є певні свої скіли, які відновлюються тоді, коли ви ходите. А також на кожний скіл ви витрачаєте ману або ж силу, яка відновлюється так само, коли ви ходите. Під час зачистки данжу ви збираєте різні ресурси. І після того, як ви все зачистили, повбивали всіх мобів, ви можете спокійно виходити в місто, яке ви можете розбудувати. А робиться це для того, щоб ви мали здатність купляти нові скіли на ваших героїв, купувати самих нових героїв, які мають різні класи, а також раси. Ну і самі ці всі ресурси, які ви позбирали із данжа, ви вкладаєте в різні будівлі. В храмі ви можете покращувати різні скіли для жреців, у вежі ви можете покращувати різних магів, ну і всього в грі доступно доволі багато різних будівель, в яких можна замовляти і наймати різних видів персонажів, а також рас. По стандарту жанра ви можете прокачувати абсолютно всі скіли для них. Як на мене, на початку гра взагалі не здавалася іграбельною, але через деякий час я зрозумів, що це абсолютно не так. І гра має доволі приємний екшен, який ви можете вручну керувати, а саме вибирати данжі по рівню складності. І в залежності від цього рівня складності вам будуть випадати різні предмети. Тобто з більшої складності збільшується шанс випадіння різних хороших або в принципі предметів. Графіка, як я вже говорив, така сама, як і в першій грі, або ж побудована просто-напросто на тому самому рушії. Як такої історії в грі немає. Ви просто вибираєте шлях із данжів, який будете проходити. На даний момент я замітив три чи чотири локації, які потрошку змінюються. Будемо чекати на якісь нові доповнення. Сама механіка гри, а саме коли ви ходите, ніхто не може нічого вам зробити, доволі абузивна. Але на перших етапах гри, я думаю, це можна пробачити. І розробники додумають, як пофіксити різні абузи. Оптимізація гри доволі хороша. Ніяких додаткових загрузок або якихось просадок еф пі ес я не побачив. Як я вже й говорив, після декількох пройдених данжів динаміка в гри покращується із-за того, що ви вже знаєте, який скіл за що відповідає, від яких мобів вам треба відходити і взагалі як з ними боротися. На початку я подумав просто, що це за херня, і хотів відразу дропнути цю гру. Але з часом, як я вже й сказав, поступово розібрався і забрав свої слова назад. Гра має великий потенціал, як на мене, тому рекомендую всім її затестити. Гра знаходиться в демоверсії, і всі посилання на ігри, про які я розповідаю, будуть в описі. А також, користуючись моментом, хочу нагадати, що ви підписалися на наш Discord канал, де я інколи роздаю ключики на різні ігри, які мені дають. А також ви перші можете дізнатись інформацію, яку я буду публікувати там. Ну а ще про Telegram не забудьте. Ще хотів би додати, що розробники мають свою дорожню карту розвитку і реліз планується на третій квартал двадцять п'ятого року. А ще вони діляться з нами своїми смішними домашніми улюбленцями. Найбільше мені сподобався Абатур. А ви напишіть в коментарях, який з цих улюбленців сподобався вам більше. Тож, підсумовуючи, Titans of the Past і Echoes of the Sun являються доволі непоганими іграми, які б я рекомендував би вам пограти. Незважаючи на всі баги, ігри знаходяться в доволі іграбельному стані. Тому, думаю, варто підтримати наших розробників в своїх починаннях. А на цьому в мене все. До наступних відео.